Кожного ранку я прокидаюсь, чищу зуби і виходжу на вулицю і викурюю свою першу сигарету. Далі я помаленьку берусь до роботи, але незалежно від того, що я роблю, незалежно від того, що справді ця робота приносить класні результати і має вплив, я не відчуваю від неї майже жодного задоволення. Я не відчуваю якоїсь мотивації щось робити, я не маю якогось бажання щось робити, я просто це роблю, бо мушу. Їжа вже давно не приносить мені жодного задоволення, і останнім часом я просто напихаюсь нею для того, щоб банально мати ресурс жити далі. Але дуже рідко бувають якісь моменти, коли я справді кайфую від їжі і отримую якусь насолоду від неї. За день я викурюю близько пачки цигарок, і загалом я став дуже емоційно нестабільним. Будь-які малі стресові ситуації викликають в мене багато різних емоцій, з якими я не можу впоратись і взяти себе під контроль і нормально відреагувати. І загалом мені здається, що в моєму житті зараз немає сенсу. Я просто роблю те, що маю робити, те, що мушу робити, намагаюся це робити якомога якісніше. Я їм, я ходжу в душ, я виходжу інколи прогулятись для того, щоб банально мати хоч якісь сили і хоч щось робити, щоб хоч якось жити далі. І це все дупа, в якій я зараз знаходжусь. Напевно, дивно це чути від людини, яка ще минулого року вела свій блог про саморозвиток, ділилась різними порадами, розказувала, як жити правильно, як читати книги, як приймати контрастний душ, як робити ранкову руханку, який вплив це має на організм. А зараз чути таке. Але, напевно, життя воно таке. Напевно, життя воно хвилеподібне і складається зі своїх підйомів і зі своїх спадів. І зараз, напевно, це один з таких найсильніших спадів в моєму житті, коли я не маю жодних якихось корисних звичок, хіба буквально якісь залишки від них. Коли я абсолютно вбиваю себе тим, що я їм шкідливу їжу, багато курю, дуже багато нервуюсь, часто мало сплю. І це все ситуація, в якій я зараз опинився. Це все дупа, в якій я зараз сижу. І буду відвертим, мені зараз трохи соромно про це говорити на камеру, і потім буду ділитись цим з вами, бо як же ж так, в мене ж все було добре, все ж було окей, як я міг скотитися до якогось такого способу життя, як я міг втратити той сенс, який в мене був, що взагалі зі мною сталося. Але мені здається, це правильно. Правильно бути відвертим і правильно ділитись не лише своїми успіхами, не лише якимись класними речима, а й поганими. Зараз в моєму житті такий період, і я б хотів поділитись ним з вами. І якщо раптом ви забули, то мене звати Артур, я автор блогу кіп ґоінґ, це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. І крім того всього, я ще є військовослужбовцем 63-ї бригади, де служу в відділенні комунікацій і працюю в нашій бригаді з рекрутингом, зборами і допомагаю популяризувати бренд нашої бригади. Останній рік в мене не було жодного бажання знімати якісь відео в мій блог, в мене не було сил на це, в мене не було на це банально ментального ресурсу, щоб просто взяти і це зробити.
Але останнім часом я відчував таке сильне внутрішнє бажання поділитися цим з вами. Поділитись тим, що можна насправді дуже багато і активно працювати над своїм життям, намагатись зробити його кращим, але певні події, певний збіг обставин може зробити так, що це все ламається, це все руйнується, і потім тобі доводиться починати все спочатку. І в цьому відео я б хотів поділитись з вами своєю дупою. І поділитись, як я буду з неї вилазити, що я буду робити для того, щоб врешті-решт зробити своє життя трохи кращим. І одразу хочу попередити. Мій стан, моє самопочуття і те, про що я буду говорити в цьому відео, воно майже не пов'язано з моєю службою в ЗСУ. Дякувати Богу, я служу на тиловій посаді, на якій я маю можливість використовувати свої найкращі навички і бути корисним для моєї бригади. І дякувати Богу, я кожного ранку прокидаюсь не в окопі, не в бліндажі, а в будинку в Слов'янську, тому моє життя плюс-мінус, воно є нормальним. І в певній мірі те, що я пішов в ЗСУ добровільно, якраз і допомогло мені обрати цю посаду і мати можливість це робити і жити в більш-менш комфортних умовах. Очевидно, що тут на службі в ЗСУ є багато різних своїх складних обставин, умов, різних цікавих завдань, розмов з командирами і так далі. Але в більшості своїй мій стан і моє самопочуття пов'язане з тим, що відбувалось раніше, і з моїм ментальним здоров'ям. Коли я йшов в ЗСУ, я обрав класний підхід. Я вирішив підготуватись, я вирішив залікувати всі якісь хвороби, я вирішив піднакопичити трохи грошей на перший час, щоб вистачило, коли я буду в Збройних силах. Я гарно і класно підготувався, але я опустив один дуже важливий момент, про який мені потім сказав мій знайомий, психолог військовий. І те, що він сказав, я зараз дуже часто згадую, що не можна йти в Збройні сили, якщо в тебе в цивільному житті є якісь проблеми. Бо ці проблеми, вони з часом тільки стають і більшими, і більшими, вони тільки накопичуються і стають як сніжна куля, яка чим довше ти в ЗСУ, тим більше вона потім тебе і сильніше придавить. І саме так сталося в моєму випадку. Певна кількість невирішених проблем в цивільному житті вже зараз, будучи в Збройних силах, добивають мене, а я, будучи не вдома, далеко від місця і міста, яке я люблю, далеко від моїх близьких, від моїх рідних, від моєї коханої, я не маю можливості якось вирішити ті проблеми, які були створені ще раніше. І це все воно тисне на мене, це все воно кожного дня забирає якісь мої внутрішні сили, воно забирає всі ресурси, які в мене є, і банально так і з'явився цей стан. І я не настільки сильний для того, щоб витримати всі ці проблеми, для того, щоб витримати все це складне становище. І саме тому це все мене частково зламало, і саме тому зараз я в дупі. І хочу з неї вилізти. Врешті-решт, це відео не про те, як я потрапив в дупу, а про те, як я буду пробувати і намагатись з неї вилізти. І я думаю, що вам буде цікаво спостерігати за тим, як людина вилазить з дупи. Ви не подумайте, я не буду втікати з ЗСУ чи щось таке. Це відео про те, як вилазити з ментальної дупи, в яку я сам себе загнав.
Відчуття дупи мені дуже сильно знайоме. Я вже як мінімум двічі в житті мав якісь такі ситуації, вони просто були не настільки сильні. І я загалом можу сказати, що знаю, як вилазити з дупи. І кожного разу, коли в моєму житті був якийсь такий складний стан, кожного разу, коли я був тотально розтрощений морально, коли моє ментальне здоров'я просто не витримувало, кожного разу я повертався до фундаменту, і цей фундамент допомагав мені викарабкатись з цієї ями. І цей фундамент – це звички. Це різні маленькі дії, які я роблю кожного дня для того, щоб краще себе почувати, для того, щоб віднайти якийсь ментальний баланс і для того, щоб врешті-решт покращити своє життя. І цього разу я теж хочу спробувати вибратись з цієї дупи за рахунок різних корисних звичок. Нехай це якісь маленькі дії, нехай це щось абсолютно несуттєве, і що здається зараз, коли ви будете слухати, Боже, а як тобі може регулярне читання кожного дня допомогти вилізти з якоїсь ментальної ями? Я розумію, що це моментами може здаватись навіть смішно, але банально відчуття від того, що я поставив галочку навпроти того, що я прочитав 10 сторінок за день, я відчуваю хоча б якесь відчуття контролю над життям, і я відчуваю, що я можу щось змінювати. І в моєму стані це дуже сильно важливо. Все просто, я почав з того, що обрав собі кілька різних маленьких звичок, які не забирають абсолютно багато часу, але які мають маленький, але приємний вплив на моє життя. Наприклад, це ранкова руханка. І я роблю її без різних там застосунків і всяких таких програм і так далі. Це звичайна руханка тривалістю 7, 8, 10 хвилин, де я просто роблю якісь шкільні вправи для того, щоб розігнати кров, для того, щоб врешті-решт прокинутись, для того, щоб просто банально моя спина не боліла. Я розминаю руки, ноги, плечі і все. І вже після якоїсь такої маленької дії, яка, здавалося б, не забирає багато зусиль для того, щоб її зробити, я вже почуваю себе значно краще, я вже відчуваю якісь, не знаю, вже відчуваю, що в мене трошки збільшується кількість енергії, хоча б трохи покращується мій настрій, і я принаймні можу братися до роботи. Бо коли я прокидаюсь, в мене немає абсолютно жодного бажання що-небудь робити, і якраз ця маленька ранкова руханка, яку я недавно почав знову робити, вона дає мені сили, вона дає мені чуть-чуть настрою, і оце бажання знову жити хоч якось, воно мені допомагає. І ще більше мені допомагає, коли я заходжу в застосунок, де в мене записана ця звичка, і ставлю галочку навпроти ранкової руханки, що я її зробив. Я роблю це ввечері, і це дає мені відчуття якоїсь такої відновлення поваги до себе. Віри в те, що я справді щось можу, віри в те, що нехай це і маленька дія, але я це зробив. І як би це смішно не звучало, але я молодець, я можу щось робити і можу турбуватись про себе. Крім того, я вирішив знову відновити читання. Довгий час в ЗСУ я майже не читав. За цей рік я прочитав всього-навсього 4 книги, з яких 2 за останні 2 тижні. І як казала мені моя психотерапевтка, це нормально, що я не можу зараз читати. Вся моя увага, весь мій ментальний ресурс спрямований на інші речі, і банально його просто не вистачає на те, щоб занурюватися ще в якісь інші світи і так далі. Бо так чи інакше читання потребує певного когнітивного ресурсу, і старань. Але останні кілька тижнів я вирішив знову почати читати. Бо я просто люблю читати, я люблю занурюватись в різні цікаві світи, я люблю досліджувати їх, я люблю проживати ці історії. І особливо, коли це якісь гарні книги, вони завжди лишають після себе якісь приємні емоції, приємні відчуття. І банально це для мене відпочинок, це для мене можливість перезавантажитись, відволіктись на щось від реального життя і трохи відновити свої сили, трохи якось покращити свій стан, напевно. Тому я знову вирішив почати читати і отримую від цього справді знову величезне задоволення. Мені подобається це відчуття занурення в книгу, воно таке дуже таке огортаюче, ніби пледом. І я кайфую від цього. Це, знову ж таки, я знайшов річ, яка приносить мені справжнє задоволення, і я це відчуваю від читання. І теж в кінці дня, після того, як я почитав, я ставлю собі галочку в застосунку, де я відслідковую свої звички, ставлю галочку, що я почитав, і це теж дає мені приємне відчуття контролю і того, що я беру своє життя, кермо свого життя в свої руки. Ще одна звичка, яку я відновив, це звіт за день. Все дуже просто. Кожного вечора я заповнюю Google форму, в якій є кілька різних питань. Скільки балів я оцінюю свій день, чи рухався я якось в напрямку до своїх цілей. На жаль, це питання не дуже актуальне, бо зараз в мене немає якихось цілей, і кожного разу я відповідаю ні. Але все ще я чекаю на момент, коли я нарешті наберусь достатньо ресурсу, щоб їх сформувати, і буду ставити вже там так. Також є питання, що мені найбільше сподобалось в сьогоднішньому дні, чи я курив, чи я вживав алкоголь. Ну, з алкоголем в мене в ЗСУ проблем нема, бо я його тут не п'ю, але це питання, воно буде на майбутнє. Також там є питання про те, скільки годин я спав цієї ночі, чи займався я сьогодні спортом, і який в мене екранний час, і скільки часу я сидів в телефоні. Ці всі питання, вони допоможуть мені раз на місяць сідати і аналізувати своє самопочуття протягом місяця, що я робив для того, щоб мені було краще, і загалом відслідковувати якісь тенденції, що впливає на моє самопочуття. Посилання на цю форму я залишу в описі до цього відео, можете собі радо користуватись, просто скопіюйте собі цю Google форму, не заповнюйте її, створіть якусь свою нову. Якщо ви її заповните, я банально буду бачити ваші відповіді, а ви не будете. Тому не треба цього робити, створіть собі свою Google форму з нуля, просто можете за бажання скопіювати собі ці питання. Ця штука, вона реально допомагає мені кожного вечора сісти і подумати, яким був мій день. Зараз останнім часом мої оцінки, вони тримаються на рівні від 3 до 5, інколи може бути 6, але врешті-решт це краще, ніж одиниця чи двійка. Тому це допомагає якраз мені це відслідковувати, бачити якісь глобальні покращення мого самопочуття. І кожного вечора це така можливість для самоаналізу і саморефлексії, просто сісти і подумати про те, яким був мій день, і які хороші події в ньому стались, і як я міг зробити його кращим. Тому, якщо вам буде цікава якась така штука, то посилання в описі, це повністю безкоштовно, просто подивіться на ці питання і можете створити собі якусь схожу Google форму.
І це такі основні три звички, які я зараз намагаюся відновити і почати робити кожного дня. Всі ці звички я вирішив, що буду відслідковувати в застосунку, в якому я це все робив ще і минулого року, і 2 роки назад, і 3 роки назад. І зараз я вирішив знову почати там це робити. Це застосунок Habit Tracker, дуже проста назва. Я теж посилання на нього додам десь в описі до цього відео. Це повністю безкоштовно, мені ніхто за це не платив. Це просто класний застосунок, де можна додати багато різних своїх звичок і відслідковувати їх. І оцей момент гейміфікації, момент того, що якусь звичку я роблю вже 5 днів, дає мені таке дуже добре відчуття контролю над своїм життям і відчуття того, що я нарешті повертаюся, що я нарешті можу щось робити і можу на щось впливати, бо попри те, що я там роблю багато роботи, роблю важливу роботу, все ще воно мені не дає цього відчуття. А якась така робота над собою, якісь такі дрібні зусилля, мені подобається їх відслідковувати і відчувати, і бачити цей прогрес. І цей застосунок допомагає його бачити, допомагає трошки гейміфікувати моє життя, і воно мені дуже подобається. Я справді відчуваю себе від цього трохи краще. І крім впровадження корисних звичок в своє життя, зараз є ще один спосіб, яким я намагаюся витягувати себе з цієї дупи. Цей спосіб – це психотерапія. Раз на тиждень я зідзвонююсь з моєю психотерапевткою, і ми говоримо про мій прогрес, про те, як я реагую на різні ситуації, про те, як це пов'язано з моїм дитинством і як можна зробити своє життя трохи кращим, як можна вилізти з якихось травм, як можна зцілити їх, як можна їх пережити, як навчитись розуміти свої емоції. Це все допомагає мені психотерапія. І насправді психотерапія має на мене дуже суттєвий вплив. Напевно, вперше в цьому житті я маю настільки сильний внутрішній діалог. Можливо, він глобально слабкий, може, в порівнянні з іншими, але в моєму випадку я ніколи настільки сильно не відчував його. Я ніколи не думав, що можна якось так аналізувати те, що з тобою відбувається, відчувати, хочеш ти цього чи не хочеш, відчувати якісь свої власні кордони, відстоювати їх. У мене ніколи в житті цього не було. Я завжди був таким nice guy, хорошим хлопчиком, який намагався всім сподобатись і часто жертвував своїми якимись тим, що мені подобається, тим, що я хочу робити заради інших. І це мене поступово-поступово дуже сильно виснажувало. І зараз я пропрацьовую цей момент з моєю психотерапевткою. Ми працюємо над цим і намагаємось мені віднайти цей внутрішній діалог, відновити його і загалом мати його, навчитись розуміти, хто я, що мені подобається, що я люблю, що я хочу робити в цьому житті загалом. І це допомагає мені психотерапія. І важливий момент, я не продаю вам чиїсь послуги, нікого не буду радити з психотерапевтів, не буду радити якісь сервіси в цьому відео, бо я хочу просто поділитися своїм відгуком. І справді, якби не психотерапія, за останній рік я не уявляю, які б могли бути інші наслідки. Бо інколи були моменти, коли в мене думки навіть доходили до самогубства. Я знаю, що для багатьох людей це може бути чимось дивним і так далі.
Багато людей мене можуть не зрозуміти, але це справді було так. В якісь моменти в мене настільки сильно опускались руки, що я про це думав, і саме завдяки психотерапії я зміг з цього вилізти. Інколи все ще бувають різні зриви, інколи буває дуже сильно важко, але я завжди знаю, що в мене є психотерапевт, який може мені допомогти з чимось подібним. І тут мова не йде про те, щоб просто поговорити з другом чи щось таке. Говорив, і це не так працює, як психотерапевт. Психотерапевт – це людина, яка має відповідну освіту, яка вміє працювати, яка розуміє, як це все працює на рівні мозку і як загалом влаштована наша психіка. І психотерапевт може допомогти розібратись в проблемі, допомогти її правильно вирішити, підтримати, показати якісь правильні інструменти. І загалом це дуже сильна штука, і я дуже радий, що трошки менше ніж рік назад я почав ходити на терапію, і зараз, напевно, я не боюсь відкрити цю частину свого життя, не боюсь бути з вами відвертим якраз завдяки психотерапії. І третій спосіб, яким я намагаюся витягнути себе з дупи, це якраз мій блог. Бо це хобі, яке я колись дуже сильно любив, яке мені дуже сильно подобалось, яке давало мені натхнення, і яке давало мені якісь нові знайомства, які давало мені можливість ділитись тим, що я думаю. І це насправді дуже приємні відчуття, коли тебе дивляться люди, дослухаються. І я б хотів знову почати це робити, я б хотів знову знімати якісь відео, я б хотів знову ділитись з людьми своїм життям і якось мати оцей контакт з аудиторією, бо врешті-решт це класне хобі. Я люблю знімати, я люблю готуватись до відео, я люблю це все публікувати на YouTube, спілкуватися з людьми в коментарях. Це класний процес, і я вірю, що якщо я зараз почну це робити, це допоможе мені трохи відволіктись до цієї всієї каші, яка все ще є в моїй голові, від цих всіх емоцій відволіктись і почати спрямовувати це все в якесь конструктивне русло, вільний час, знаходити можливість розказати щось на камеру, поділитися якимись своїми емоціями і, можливо, це теж комусь допоможе. Можливо, хтось побачить, що всі ми попадаємо в дупи, всі ми попадаємо в складні життєві обставини, погані ситуації. І, можливо, когось мій приклад того, як я намагаюся вилізти зі своєї дупи, він надихне, покаже, що ця людина не є наодинці, що насправді подібних людей, які мають складні ситуації, є багато. І врешті-решт, поки ми живі, поки ми ще дихаємо, все в наших руках, і ми завжди можемо вибратись з будь-якої складної ситуації, в якій би ми не перебували. Тому я вирішив відновити свій YouTube-канал і почати публікувати на ньому таку маленьку серію міні-подкастів, який буде називатись «Тиха кімната», де я буду щиро і відверто ділитися якимись своїми думками, емоціями, переживаннями, ділитись з вами тим, що відбувається в моєму житті, і інколи ділитись своїм прогресом, як я вибираюсь з цієї дупи. Я знаю, що цей формат дуже сильно відрізняється від того, що я робив раніше. Раніше це було такі дуже швидкі відео, дуже багато контенту, порад і так далі. Я не хочу цього. Я більше не хочу давати жодних порад, я хочу просто ділитись своїми відчуттями, хочу ділитись своїм шляхом і розповідати, що працює, а що не працює. А вам вже вирішувати, чи використовувати це в своєму житті, чи ні. Я хочу просто мати маленьку класну спільноту людей, які розділяють мої цінності, мої погляди, які теж, можливо, проживали якісь такі ситуації, і просто з ними спілкуватись, створити таку маленьку спільноту, де маленький простір, де тебе зрозуміють і де тобі буде комфортно. І навіть якщо ви слухаєте це відео, я не знаю, п'єте чай або десь в кімнаті сидите, і я сподіваюся, що цієї холодної осені воно вас трохи зігріє, що воно допоможе вам трошки відчути чогось трошки доброго, чогось трошки хорошого і трошки покращить ваш настрій. Я насправді дуже боюсь, чи комусь це взагалі потрібно, але перш за все я відчуваю це внутрішньо, я відчуваю, що хочу робити ці відео, бо вони допомагають мені трошки відволіктись і зайнятися тим, чим я вмію. Тому якщо вам сподобалось це відео, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що от, Артур, все нормально, знімай далі, будемо дивитись, це цікаво. Мені це буде дуже приємно і важливо, і я сподіваюся, що це знайде певний відгук. Я дуже вдячний вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Я не знаю, чи взагалі з цього щось вийде. Я перший раз за цей рік вирішив отак сісти і спробувати щось зняти і розказати на камеру. Я подивлюсь, чи на монтажі взагалі щось вийде і чи буду я це публікувати на YouTube. Але якщо раптом це відео на YouTube, то знайте, що я таки вирішив відновити свій блог і знову почати робити подібні цікаві відео. Тому ще раз дякую вам. Мені було приємно і тепло отак сидіти і ділитись з вами своїм життям і тим, що в ньому відбувається. Я сподіваюся, що ви знайдете в цьому всьому якусь дещицю чогось хорошого і, можливо, навіть корисного. Дякую за те, що ви є. Бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ.